Казковий світ звуків. Звук Ц, Ць. Привіт-привіт, діти! Сьогодні я вас познайомлю з новим звуком. Звуком Ц. Діти, послухайте віршик. Цар та цариця у палаці царювали, цукор та цукерки найбільше цінували. Який звук частіше всього ви чули в цьому віршику? Молодці, звук Ц. А зараз будуть з'являтися смачні цукерки, на яких зображені предмети, в назвах яких є звук Ц і Ць. Якщо ви почуєте в назві звук Ц, то цукерку подаруйте царю. А якщо звук Ць, то цариці. Ух, яка смачненька цукерка! Який перший звук в цьому слові? Так, звук Ц. Він твердий приголосний, і подаруємо цукерку царю. А це місяць. Який останній звук в цьому слові? Так, звук Ць. Він який? М'який приголосний. І подаруємо цукерку цариці. Сонце. Який звук ви чуєте посередині слова? Так, звук Ц. Він м'який, твердий приголосний. І подаруємо цукерку царю. Добре. Заєць. Який ви звук чуєте наприкінці слова? Так, звук Ц. Кому подаруємо цукерку? Цариці. Молодці. Цвях. Який звук ви чуєте на початку слова? Так, звук Ц. Він твердий чи м'який приголосний? Так, твердий приголосний. І подаруємо цукерку царю. Ціна. Який звук чуєте на початку слова? Ць. Він який? М'який приголосний. І подаруємо цукерку цариці. Добре. Ви розумнички, все вірно відгадали. Молодці. І сьогодні, діти, я вас познайомила з новим звуком. Звуком Ц, Ць. До побачення, до нової зустрічі!